І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене назвати Артем. І сьогодні ми, ми знову будемо грати в МАЙНКРАФТ. Так. Е, вибачте, вибачте і ще раз вибачте. Просто я от просто знімав відео тільки що. Так. І, і не записався звук. Ось, а я на тому відео багато чого зробив. То есть, е, добув ці ендер жемчуги. Вибачте, що ви так маєте м, сумніви. Вибачте і ще раз вибачте. Ось, в мене тепер є оці ось ендер око. І в мене буде скоро, м, як це вам так, так класно е, все, все так розказати. М, б- е, переїздочка в Ендермір, щоб вбивати дракона. Ось так, в принципі. І так, я вже добудував цей, м, е, цю кімнату е, зачарування. Ось вона така гарна. М, ось так. І я зараз буду, в принципі... Що ж я буду робити? М, тут вже нічого не зробиш. Е, так. Зараз я буду питатися, напевно, знову м- шукати алмази. Але я... Хоча... Хоча, знаєте, я зараз хочу зайнятися своїми постройками. Ось, все. Е, вирішили.
Я хочу просто дуже зробити вже м, якусь будівлю, щоб було прям класно-класно. Так, зараз я, іщ- я ще подивлюсь. М, то есть я ще подум... Хоча... Хоча я вже подумав. А, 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 треба нормальну зробити конюшню, щоб мої коні всі там нормально помістились. Так? Кінь? Ні? Да? Ось, мовчання знак згоди. Так, нам для цього знадобиться м, дерево. Та ви на приколі чи що? Зараз треба все викласти в сундук. Цей, а ну. Я, я просто зараз це все викладу і буду вже йти будувати. А вже в інших серіях ми там м- м- зробимо щось інше. Ось так. Я тут пару речей виклав вже, то можна вже йти робити це дерево. Так, і я, напевно, буду ще скоро м, грати не сам, тому що я собі знайду напарника. Якщо все буде добре, то він буде грати зі мною в ці ігри. Так. М, кстати, кстати, М, Зараз мені треба швиденько, швидесенько, швидесенько. Так, мені потрібні ось. Раз, і давай ламу, ламу, оп. І все. А, ще цю. Ось так. М, Поки що чильте. А мені треба трошки поспати і починати новий день, нові там пр- справи, нові там пригоди і так далі. Так. Так, я вже граю зі звуком, якщо ви так не проти. М, Пишіть, як вам м, гра зі звуком. Тому що я зробив зі звуком, типу, щоб е, ви вирішили, як мені знімати. Зі звуком чи без звуку. Так. Ага, давайте, давайте, давайте. Оп. О. Нормально. Це нормально. <laughs> М, Так, у нас вже. М-м, але я щ... Я дуже класну зачарувальню зробив, так що. Класно. Все. Ось так. М, Треба раз, два, три, чотири. Чотири місця зробити. М, Чи навіть п'ять. Тому що я скоро буду не сам грати. Не знаю. Я ще буду, нав- напевно, продовжувати після вбиття цього Ендер Драгона. Ось так. Я такі малесенькі зроблю е, загони, щоб все вмістилось. Так, ось так я будую все.
Так, раніше в мене теж був канал. Він називався так собі. Він називався е, Артем Лайк. Якщо хтось знає, то ви мій друг. Конечно. М, так. Три, три загончика. І четвертий треба для коня, якому вже ніхто не допоможе. Так, для коня скелета. Ось так. <laughs> Для коня, якому ніхто вже не допоможе. Це класно я формулюю все. Так. Так, треба ще дерев. А давайте. М-м. Давайте з ялинки. Так. І вибачте, що я майже роблю все за кадром. Це тому, що я не встигаю робити все на відео, але я вже так не буду робити, а буду робити все у відео. Так. Все буду робити у відео. Так, і мені ще треба зробити одну штучку цього от. Так.
Так, сюди. І зовсім скоро, я вам нагадую, вийде влог. Ой. Так, зовсім скоро вийде влог. Мо- можливо, він буде на другому каналі. Другого каналу е, поки що немає, і я його зроблю. Ось так от все заплутано. Можливо, на цьому каналі, можливо, на іншому. Так. Тому що я вже зовсім заплутався з цими відео. Чесно, це дуже тяжко. І ось так. Так що за мої старання ставте лайки. <laughs> Так. Ну вже готово. Вже так готово. Не зовсім готово, але готово. Так, все. Потім. Потім. П. Ось так от. Так.
Мені цікаво. Ось так. Ага. Так, а в мене є гравій. О, в мене є гравій. Норм. Норм. Я просто хочу такий е, трошки вспаханий такий пісочок сюди. Так, це тільки буде тут. До коней. Сюди покладемо ось так, ось так. І ось так. Так. Так, де калітка, не, не треба цього робити. Де немає калітки, це робити ми будемо. Але зараз все зміниться, тому що тут дуже багато гравію, <laughs> напевно. Ну, не напевно. Кстати, а тут багато гравію. Це дуже класно. Так, в мене вже трошки лагає. Вибачте за це. Мені дуже незручно. А, я ще ж хотів... Все, все, все. Я ще хотів зробити...
Так, потім. Ні, це буде така. Це буде не стінка. Я, я, я зрозумів. Так, мені потрібно це зробити. Е. Зато тут буде ось так. Тут буде ось так. Тут буде ось так. І тут буде ось так. І все. І все, майже все, але я вже дороблю в, в будущій серії. Так. А, всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайкосик, кокосик. І всім пока-пока!